Привіт! Цим відео я починаю освітню серію по автоматизації тестування. Ідея в тому, щоб з азів пройти шлях до побудування повноцінного фреймворка end-to-end автоматизації. Всі приклади будуть з використанням Playwright Test, але отримані знання можна буде екстраполювати на інші інструменти. А почнемо ми з бази, основи та ґрунту. А саме ми детально розглянемо синтаксис XPath, основні функції та можливості. Ви дізнаєтесь, як ефективно використовувати цей інструмент для вибору елементів на веб-сторінці, знаходити потрібні дані та здійснювати автоматизацію веб-тестування. Підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк та готуйтесь до захоплюючого поглиблення в світ автоматизації тестування. Відео, скоріш за все, вийде довгим, і для вашого комфорту я додам тайм-коди до кожної теми. Тож, якщо вас буде цікавити щось конкретне, просто перейдіть по тайм-коду. Спочатку ми поговоримо про те, що взагалі таке ці XPath та C S S-селектори. Я відключаю свою камеру для того, щоб вам моє обличчя не заважало фокусуватись на тому, що я роблю на екрані. Тому давайте до справи. XPath і C S S-селектори – це два різних методи вибору елементів на веб-сторінці для подальшої роботи з ними. XPath у перекладі X M L Path Language – це мова запитів, яка використовується для навігації та вибору елементів в документах X M L або H T M L. Вона дозволяє вибирати елементи за ієрархією, атрибутами, текстом та має ще купу додаткових функцій. C S S-селектори – це метод вибору елементів на веб-сторінці, який використовується для стилізації елементів. Однак їх також можна використовувати для вибору елементів і інших цілей, таких як маніпуляція DOM дерева та автоматизації дій на веб-сторінці. C S S-селектори використовуються для вибору елементів за їх класом, ідентифікатором, типом, атрибутом або деякими іншими методами. Узагальнюючи, XPath і C S S – це потужні інструменти, які дозволяють точно вибирати потрібні елементи на веб-сторінці для подальшої роботи з ними. Кожен з них має свої особливості і може бути використаний у різних сценаріях для веб-розробки і автоматизації. Давайте поговоримо про XPath. Будемо не лише розмовляти, а ще й виконувати задачі. Отже, коли використовувати, е, які методи пошуку е, на веб-сторінці має XPath. По-перше, щоб почати шукати елементи, натисніть на елемент, який хочете знайти, натисніть Inspect, відкру-, відкриється DevTools консоль, яка має вкладку Elements. І далі працювати ми будемо лише з нею. На цій вкладці ви можете побачити весь, все дерево H T M L документу, який відображається тут, і всі елементи, які присутні на сторінці. Так як ми будемо працювати сьогодні з text-box елементом, наводжу на нього і одразу знаходимо цей input елемент. Якщо ви е, шукаєте найпростіший спосіб отримати XPath цього документа, е, елемента, просто натискаєте правою кнопкою миші, тиснете Copy і Copy XPath. Для цього Ctrl, натискаєте Ctrl-F, і вам відобразиться е, текстбокс пошуку по стрінгу, селекторах або XPath. Передаємо цей отриманий XPath сюди, і бачите, що елемент одразу знаходиться. Це непоганий спосіб е, для того, щоб отримати XPath швидко. І на простих сторінках, які мають декілька елементів для взаємодії, це взагалі-то нормальний спосіб для отримання XPath. Але це, на жаль, не буде працювати, мабуть, у дев'яноста відсотках випадків, з якими ви будете працювати далі. Тому цей метод е, непоганий, але не є універсальним. Далі, щоб побачити повний шлях до елемента, ви можете натиснути Copy, Copy Full XPath, який покаже вам перший спосіб взаємодії з XPath, це з XPath, точніше, з елементами за допомогою а, вказання шляху, повного шляху до елементів. Як ви бачите, він перескакує з кожного, е, починається з верху H T M L сторінки, він спускається все нижче нижче до шукаємого інпуту. Такий спосіб зовсім не підходить для того, щоб використовувати її, його в автоматизації, але як наглядний приклад можна а, просто використовується як наглядний приклад. Далі. А, найрозповсюдженіший метод а, знаходження елементів – це знаходження елементів за атрибутами. Тут треба сказати, що кожен елемент В H T M L складається з двох е, складових. Перше — це тег. Він йде на початку. У нашому випадку цей тег називається input. А далі у кожного тега є свої атрибути, які надають тих чи інших властивостей веб-елементу. Тож XPath нам дозволяє шукати елементи як за тегом, так і за атрибутами. Як знайти елемент за тегом? Ми просто пишемо два слеші і назву тегу, наприклад, input. Можете побачити, що це на цій сторінці присутні чотири елементи з тегом input. Тобто це все input елементи, але нам потрібен специфічний input. Тоді ми додаємо до пошуку по тегу ще й атрибути. Для цього ми відкриваємо квадратні скобки і через е, собачку додаємо атрибут, який ми хочемо використати. Найсильнішими атрибутами для пошуку, тобто найстабільнішими, вважаються Data Test I D. Е, за конвенцією розробники не повинні змінювати ці атрибути. Але <clears throat> тут треба також розуміти, що ці внутрішні атрибути, вони будуть відрізнятися від фреймворку до фреймворку, від проєкту до проєкту. Тому, спілкуючись з вашими розробниками, краще одразу домовитись, які атрибути ви будете використовувати в автоматизації для того, щоб вони їх не змінювали під час розробки. Це додасть вашим тестам а, додаткової стабільності, якщо у вас буде якийсь а, якір для а, знаходження елементів. Data Test I D, як правило, їм і виступає. Якщо у вас немає, просіть своїх розробників, щоб вони додавали цей атрибут. Він дуже буде корисним. Далі, як ми ще можемо знаходити? Ем... Далі, крутий дуже пошук. Е... Є дуже багато, але я буду фокусуватись лише на тих способах, яких, які я використовую регулярно сам. Їх дуже багато, але всі я пере... не буду перераховувати, тому що відео розтягнеться дуже і стане дуже довгим і взагалі може бути нецікаве. Тому я вибираю найважливіше. Далі, що ми можемо використовувати, це функція Contains. Як вона працює? Ви можете передати сюди атрибут Який е, ви хочете перевірити, але по якому ви хочете знайти, але ви можете передавати не повне, давайте, не повну назву значення атрибуту, а його частину. Наприклад, якщо ви побачите, якщо ви звернете увагу, то класи у нас тут мають досить довгу назву, і працювати з такими довгими назвами не дуже комфортно. Тому ми можемо брати лише частину назви атрибуту, value атрибуту для того, щоб шукати його. Наприклад, тут ми можемо взяти M U I. А, у нас є клас aria label. Так, я не бачу. А, ось. M U I input base. Тобто ми можемо не писати повну назву класу, а лише частину. Це теж дуже крута штука для того, щоб знаходити веб-елементи. Далі, як ви бачите, тут є у нас хороший приклад. Цей XPath у нас знайшов два елементи. Як ще можна вибирати елементи? Ну, наприклад, по позиції. Для того, щоб знайти елемент по позиції, ми беремо у дужки, квадратні дужки, скобки відкриваємо і можемо передавати позицію елемента. Тобто у нас кожен, тут кожен елемент має свою позицію, і, наприклад, тут ми за позицією один знаходимо цей елемент, і на позиції два у нас цей елемент. Цей спосіб а, треба використовувати лише якщо у вас нема іншого шляху для того, щоб знайти елемент а, правильним шляхом, тобто без використання позиції. Старайтесь використовувати позицію лише якщо у вас є якийсь суперстатичний, стабільний елемент, у якого є усередині інші елементи, які розставлені у правильному порядку, і ви знаєте, що на позиції один буде завжди один і той самий елемент. Це основні, е, як сказати, це основні методи вибору елементів за допомогою XPath. Далі ми підемо трохи у, сказати, продвинуту, е, продвинутий пошук. І це пошук за допомогою, так сказати, основна фіча XPath – це пошук за допомогою переміщення по DOM дереву. Що взагалі таке це ваше DOM дерево і для чого воно слугує? DOM дерево або Document Object Model – це програмний інтерфейс, який представляє структуру H T M L або X M L документа у вигляді дерева об'єктів.
DOM дерева є ієрархічною структурою, де кожен елемент сторінки представлений як вузол дерева або нода, node. Ми будемо говорити про DOM дерева в контексті H T M L елементів, тож DOM дерева представляється як структура дерева тегів. Як воно буде взагалі виглядати? Давайте перейдемо і подивимось. Наприклад, ми хочемо подивитись, як виглядає DOM дерева цього елемента. Ми його копіюємо, copy element, і переходимо на сайт Live DOM Viewer. Передаємо його туди і бачимо, як у нас а, відмальовується це DOM дерево. Основний, основна термінологія DOM дерева – це кожен елемент представлений як вузол або node, node. Вузол. Е, кожен, не кожен, деякі вузли мають дочірні вузли або child node. Наприклад, е, з, е, цей елемент є вузлом, а цей елемент його child node. Тобто вони його, цей елемент батько, а це його діти. Далі, у цього елемента дочірнім елементом є ця нода. І так далі. А для цієї, для цього вузла це є parent node, тобто батьківська нода. Також ви можете побачити, що в DOM дереві відмальовуються вузли, текстові вузли. Тобто він складається не тільки з веб-елементів, а ще й з тексту і додатково з коментарів. Але тут ми не бачимо коментарів, тому що наш H T M L-документ їх не має. Але вони, якщо б були, також відмальовувалися би тут. Так. DOM дерева дає змогу звертатись до кожного елемента та його властивостей, змінювати їх значення, додавати нові елементи, видаляти, видаляти існуючі, змінювати стилі та багато іншого. От для того, щоб повністю зрозуміти XPath, е, треба розуміти те, як побудоване DOM дерево і що ми можемо переміщатись за допомогою XPath з одного елемента на інший. Давайте покажу приклад навігації по DOM дереву за допомогою XPath. Наприклад, у нас є елемент, а, точніше не елемент, а поле. Він елемент, з яким ми хочемо працювати, яке має унікальну назву або лейбл, один string single line.
Але е- ми розуміємо, що, скоріш за все, на цій сторінці можуть бути ще подібні інпути, але з іншим лейблом. Тож, якщо ми почнемо шукати, точніше пошукати, напишемо такий схожий XPath, то він буде знаходити, давайте тільки отак зробимо, правильний XPath. Data test I D дорівнює text edit. Такий XPath перестане бути валідним, якщо у нас з'явиться схоже input поле. Тому нам треба додати е, назву або лейбл цього поля в наш XPath для того, щоб знаходити саме те поле, яке ми хочемо знайти. Для цього давайте подивимось, де у нас знаходиться лейбл цього поля. Отже, якщо ми побачимо лейбл цього поля, давайте тут подивимось. Лейбл цього поля знаходиться е, в трохи іншому, в іншій гілці DOM дерева. Тобто ми не можемо одразу з лейбла спуститись вниз до інпуту. Нам треба спочатку, якщо ми знаходимося лейбл, нам треба піднятись до div у цього і потім спуститись до інпуту. Тому давайте почнемо з того, що ми знайдемо цей лейбл node. А, як ми можемо його знайти? Я рекомендую для знаходження лейблів використовувати пошук по тексту. Тому ми трохи змінимо наш XPath, додамо лейбл. І тут використаємо не атрибут, а текст. Для цього пишемо текст, дві скобочки і назву поля. Лейбл. Так, лейбл, лейбл. Ось, ми знайшли цей елемент. Далі нам треба піднятись на два рівня вище. Для того, щоб дістатись до цього е- елементу. Для цього можна використати ось такий підхід, щоб піднятися на два рівні вище. Але така форма запису, вона не дуже, як кажучи, якщо вам треба піднятися ще вище, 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 вона не є досить е, практичною. Краще використовуйте запис Ancestor.
І два двоточия div. Що це значить? Ми можемо таким чином піднятись до будь-якого parent а, точніше, не прав предка, нащадки, як українці, до будь-якого parent ноду, який має тег div. Але нам треба специфічна нода, тому ми додамо атрибут, який є обов'язковим для цього типу дівів. І в даному випадку це form wrapper vertical. Це клас, бачите, він великий. Але використовувати запис ось такий ось, де ми використаємо клас, не дуже практичний, тому що наш XPath стає досить довгим і нечитабельним. Тому ми виправимо його і зробимо трохи іншим. Ми додамо, ми використаємо contains, як я використовував, як я говорив раніше, contains class і тут скобки. Так, тепер ми знаходимось тут. Ми почали звідси, тепер ми знаходимось тут. І тепер саме час спуститись до нашого інпуту. Для цього ми використовуємо два слеші, пишемо input. Все, тепер ми точно знаємо, що наш XPath буде звертатись до поля, у якого лейбл один string single line, і ми можемо вже з ним працювати. Для того, щоб додати більш впевненості, що це text edit, ми можемо додати data test I D дорівнює text edit. Таким чином, наш XPath став досить довгим, але читабельним, тому що ми розуміємо, що взагалі відбувається. Ми знаходимо лейбл поля, ми підіймаємось вище до діва, який має клас form vertical wrapper. І спускаємось до інпуту, який має data test I D text edit. Далі ще одна класна фіча по роботі з XPath – це використання following і preceding sibling. А коли це використовувати? Ну, наприклад, у вас є два елементи, як тут, які знаходяться на одному рівні, але ви можете знайти по якомусь strong XPath один елемент, але інший елемент для вас недосяжний.
А як знайти його? Ну, по-перше, ми можемо, нам треба знайти один з елементів. Давайте знайдемо label. Label. Я одразу скопіюю один boolean. Я його буду знаходити по тексту. Label, text, boolean. Так, і тепер я за допомогою цього елементу хочу потрапити, а, хочу потрапити до цього span елементу. Для цього я використаю функцію preceding sibling. Preceding sibling. І використаю span. Span. А, preceding. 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 Так. Тобто це а, ваш sibling, це як брат, а, sibling, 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 як переводиться? Як родич. Коротше, родич а, на одному рівні, але вище, трохи вище вас. І так само це працює в іншу сторону, але з following sibling, тобто наступний. Following sibling, давайте знайдемо оцей span. Трохи по-іншому ми його знайдемо. Contains data test I D. Test I D один boolean. І це у нас span. А це у нас label. Бачите, ми знаходимо. Це теж крута дуже фіча, яка дозволяє знаходити елементи, які знаходяться з е, вашим на одному рівні. І останнє, те, що я регулярно використовую, це функція parent, яка знаходить, якщо ancestor працює з усіма е, предками, то parent бере лише перший parent елемент. Наприклад, якщо ми працюємо з span, то перший parent елемент — це наш div. Якщо ми, тобто, бачите, він знаходить лише верхній елемент. Так, думаю, да, на цьому достатньо цю навігації по DOM дереву. І останнє, чим я хочу завершити цей блок про XPath, це використання логічних операторів and, or, and і not. Як вони працюють? Давайте почнемо з простого, з оператору and. Якщо і коли його використовувати, якщо у вас є елемент з декількома атрибутами, які ви хочете використати усередині, ви можете використати елемент Е, оператор and. Наприклад, у нас є атрибут aria disabled. Давайте з ним попрацюємо. І давайте проставимо false. False. Тобто, якщо ми шукаємо, він буде обов'язково шукати елемент, у якого data test I D один boolean, містить один boolean і aria disabled дорівнює false. Наприклад, якщо ми хочемо е, знайти будь-який елемент, який має data test I D один boolean або aria disabled false, ми можемо використати or. Я зазвичай використовую or для елемент, для схожих елементів, які мають різні XPath на різних сторінках. Наприклад, у мене є кнопка Save, яка приблизно одна, приблизно має е, один і той же логічний, логічна, одна і та ж логічна операція збереження, але має на різних сторінках різні XPath. Наприклад, тут вона має data test I D, а на іншій сторінці вона, наприклад, не, не має цього параметра. Але має інші параметри, які добре її характеризують. Тому я можу написати XPath ось таким ось чином. Button data test I D дорівнює save. Save. Знаходить елемент. Або давай так, або, а, наприклад, там є title. Title дорівнює save. І як це буде працювати? Тобто він буде шукати елемент, який має data test I D save, або елемент з тегом button і атрибутом save. Використовувати це, це класний потужний спосіб для того, щоб використовувати один і той самий XPath для багатьох схожих елементів. Так як відео виходить вже досить довгим, я розіб'ю його на дві частини. У першій, як ви побачили, буде розмова про XPath, і у наступній частині ми поговоримо лише про C S S. Тож, будь ласка, відео буде отут, переходьте, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячним вам, якщо ви це зробите. До побачення!